Ми військовослужбовці 1-ї, 2-ї та 3-ї роти 2-го окремого стрілецького батальйону. На жаль, склалася ситуація, що наш наявний особовий склад вирішили утилізувати злочинним наказом злочинної діяльності у складі 68-ї бригади після довготривалого і безперервного виконання бойових завдань на лінії бойового зіткнення, а саме протягом 17 місяців на Запорізькому напрямку, без фізичного і морально-психологічного відновлення та доукомплектації особовим складом. Ми висловлюємо колективну недовіру до усього командування 68-ї бригади. Звертаємось до українського народу, підтримайте нас, тому що наше командування, командування бригади доводить недостовірну інформацію, здійснює моральний тиск, заклики піти у СЗЧ. Видають направлення на ВЛК вже з дописом «відмовник», що у свою чергу викликає предвзяте ставлення лікарів. Хоча статус відмовника ВСП, ДБР чи суд не призначав. Від військової служби чи виконань бойових завдань не відмовляємось, але після відновлення і не в складі 68-ї бригади. Просимо підтримки українського народу, бо ми пішли захищати нашу країну добровільно і не заслуговуємо такого відношення до себе.